Вітаємо всіх знову в магазині Hitman. Сьогодні в нас черговий огляд, а саме барабанного шестиствольного гранатомета від компанії ICS, яка поставляється під індексом ICS-190 MGL, де MGL означає Multiple Grenade Launcher або багатоцільовий гранатомет. Поставляється гранатомет, сам гранатомет, ручка і коробка. Скажімо так, не сама багата комплектація, яку би хотілося, але є. Ну, в комплекті також йдуть дві антабки, які просто треба окремо назвати, тобто будете мати куди причепити ваш ремінь. З історії самого гранатомета. Ця чудова така нестандартна річ була розроблена в Південній Африці у 1981 році. Африканці, я так розумію, дуже люблять речі барабанного типу, бо вже ми оглядали дробовик барабанний також, який був ними розроблений. Річ вже досить довго є на озброєнні багатьох підрозділів і армій світу, має довгу історію свого використання і, в принципі, зарекомендувала себе як надійна, багатофункціональна і дуже хороша річ для підтримки піхотних підрозділів. Деякі міліцейські підрозділи, є відео, як використовують його для того, щоб розганяти протестувальників, використовуючи там димові шашки, сльозогінний газ, тому інші речі. Ну, в нашому випадку ми розглядаємо це як страйкбольний аналог і річ, яка допомагає нашим Збройним силам в бойовому своєму виконанні захищати нашу країну. По конструкції самої гвинтівки. Вона складається, там, можна сказати, з трьох основних частин, тобто це є передня частина, де знаходиться ствол, і фронтсет з різками з чотирьох сторін, там, що називається, чим більше різок, тим краще стріляє, напевне, так думаю, тобто більше різок, богу різок. Різпланка для того, щоб розмістити приціл. Середня частина – це сам барабан з механізмом для шести гранат. І задня частина, де приклад і руків'я. Приклад виконаний доволі так цікаво, він має кілька позицій. Ну, я так розумію, для зручності, якщо вам під великим кутом потрібно буде стріляти. Тобто всілякі варіанти. Також є перемикач з двох сторін, тут тільки два варіанти, тобто Safe або Fire. Особливо там вибирати нема чого. Також антабки можна перекидати з правої на ліву сторону, вони обидві. Отут антабка і там, і там QD, але тут вона кріпиться на різпланку, тут є гнізда з двох сторін. По самій конструкції. Вона в основному виконана із полімеру, вона доволі легка, що не буде вам затрудняти її там використання і перенесення під час гри. Але сама вона була в базі розроблена для того, щоб використовувати газову гранату. Стандартну газову 40-мм гранату. Виробник рекомендує використовувати саме їхні газові гранати. Вони, ну, як і більшість гранатометів, вона є газова, заряджається грінгазом, забивається кульками і працює як там великий шестиствольний гранатомет, який вистрілює кульками, тобто, по великому рахунку, дробовик.
Для наших реалій воно так нам не особливо цікаво, і вже ми привозили такі гранатомети нашим гравцям в Україні, вони їх переробляли під вишибний заряд компанії Pearsoft. Переробка, звичайно, займає трошки часу і там, можна сказати, ще більше грошей, тому що вам потрібно буде сюди 6 гільз, вам потрібно буде металевий ствол вкладати, зробити деякі такі доопрацювання, але мушу вам сказати, що якщо у вас в команді при штурмі буде людина, яка зможе доволі швидко випускати 6 гранат, тобто зачистити 6 приміщень або прикрити ваше пересування, це дасть вам просто надзвичайно переконливі факти для того, щоб ваш суперник сказав, що <laughs> нам цього достатньо, ми відходимо назад. Штука дуже цікава, я бачив її в роботі на страйкбольних іграх ще до війни. Ну, можу сказати, що враження дуже цікаві, дуже приємні, особливо того, що людина з цією штукою грала за нашу сторону. По самій конструкції, в основному вона виконана із полімеру. Полімер хороший, надійний, компанія ICS тут старається, без зазубрин, немає ніде ні утяжок, ні нічого. Основна конструкція, безперечно, на яку це все буде опиратися, вона виконана з металу. Так, і зараз ми далі з вами оглянемо, як він працює сама механіка на даному гранатометі. Щоб відкрити сам барабан, тобто ми оце запобіжне кільце прокручуємо в певне отаке положення, щоб можна було висмикнути його. І ось тут є рычажок, який ми тягнемо на себе. Тоді він дозволяє відкрити барабан. Як воно працює? Отут, як ми бачимо, рухається блокуюча така кнопка. Вона дає можливість відкрити сам барабан. Все, поставили на місце, рычажок прокрутили, гвинтівка готова, ну, після того, як ми зарядили, готова до бою. Тепер про саму стрільбу. Ось є цей пін, який блокує, тобто він впирається в цю ж саму шайбу. Він блокує перший і останній постріл. Відповідно, коли ви завантажили туди гранати, ви перекручуєте. Пін ось тут у нас уже з іншого боку в крайньому положенні також стає. Все, в нас 6 гранат завантажено. І ми тепер можемо здійснювати стрільбу. Тут також газ не буде витрачатися на те, щоб працював сам механізм. Сам механізм працює від пружини, він працює механічно, тому ми зможемо вам зараз роботу показати. А вся потужність газу, вся його сила буде використовуватись виключно, ну, в випадку, якщо будете газові гранати використовувати, а не піротехнічні, то виключно на стрільбу. Перемикач на систему Fire ставимо на положення і починаємо стріляти. З доволі цікавим звуком і цікавими відчуттями в руках.
Здійснюється рух барабану. Все, відстріляли ми 6 гранат, пін знову вперся в крайнє положення, і нам час перезаряджатися. Як ви бачили, доволі швидко це все здійснюється, і за такий короткий термін випустити 6 гранат – це доволі такий цікавий аргумент на полі бою. Обидва представники <laughs> револьверної зброї, які для нас придумала в реальному світі Південна Африка, а уже в світі нашому китайці розробили і Тайвань, ви можете придбати в нашому магазині, магазині hitman.com.ua. Ми залюбки вам все розкажемо, покажемо і допоможемо підібрати все, щоб вам гра проходила дуже комфортно, а Збройним силам для навчання, щоб їм ставало все легше і легше на полі бою, після того, як вони з хорошою зброєю відпрацюють все на навчанні. Всім миру і перемоги!
Ми бачимо 40-мм гранатомет Мілкор. Сльозогін, дим, хіпі-контроль. <laughs> З вами важко. Я вам ось що скажу. Розмір має значення.